Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогодні, вкотре вашій увазі, хочу запропонувати вам відео, формат якого так вам досить сподобався. А саме сьогодні буде розпаковка з сайту NOTINO ароматів, які я там, власне, замовила. Це іде як продовження серії відео про розпаковку з ресурсів, де я поповнюю свою колекцію композиціями різними парфумерними. Ну і от така експертиза онлайн. Разом з вами я відкриваю пакуночки, отримані свої замовлення і даю якесь перше своє враження на аромати, які я замовила, які мені прийшли, оскільки здебільшого я не маю якоїсь такої можливості попередньо потестити аромати, але вже є якісь фаворити, які в мене сформувалися, ну і відповідно ними я поповнюю свою колекцію. Тож сьогоднішнє відео буде такого самого формату. Повторюся, що сьогодні буде розпаковка замовлення з сайту NOTINO. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі, підписатися на сам канал, проявляти активність в коментарях. Тож ми починаємо. Ну, почну з того, що замовлення я зробила 8 днів тому. Тобто трошки більше одного тижня йшли до мене мої парфумчики з сайту NOTINO. Чим мені подобається сайт NOTINO? Тим, що часто там можна спіймати класний аромат за хорошу вартість. Єдине, що тихе полювання парфумерне, про яке я розповідала в своєму відео про сайти, на яких я купую аромати в свою колекцію, це тихе полювання продовжується. Я постійно заходжу на сайт, дивлюся, я ще не визначила для себе алгоритм, в який момент відбувається знижка, але скажу, що можна на сайті купити класний аромат і в рази за комфортнішу вартість, чим зазвичай вона представлена на інших парфумерних ресурсах. І я зараз маю на увазі не лише сайт NOTINO, це відбувається і на Мейкапі, на сайті Єва. Тобто є можливість купити класний аромат за комфортну вартість. І от сталося так, що я також побачила на сайті NOTINO два аромати, які сьогодні в моєму замовленні, і це була комфортна вартість. Єдине, що така особливість в NOTINO, здебільшого десь 80% всіх замовлень я оплачую доставку в відділення Нової пошти. Вартість доставки, вона якось автоматично рахується вже в самому додатку NOTINO.
Ну і якщо говорити про подаруночки, Notino не часто кладе якісь приємності в пакування. Сьогодні подивимося разом, чи будуть якісь приємні бонуси, чи лише замовлення, яке я зробила. Моя особиста експертиза, жодного разу з цього ресурсу я не отримувала підробні парфуми. В попередньому відео розпаковка з мейкапу, там з однією з глядачок зав'язалась така розмова в плані, що як ви можете там рекламувати мейкап, якщо там підробка на підробці. Вкотре наголошую, в своїх відео на своєму каналі я ділюся виключно своєю експертизою. Я не виключаю можливості, що вам можуть трапитися якісь недоброякісні товари, але особисто свого досвіду нічого подібного в мене не було. Тому я сміливо раджу ті ресурси, про які я говорю, і це виключно моя експертиза і, до речі, експертиза моїх знайомих. Ніхто з мого близького кола жодного разу не жалівся на те, що вони отримали неякісний продукт. І знову ж наголошу, що це ніяка не співпраця з жодним з парфумерних ресурсів. Це просто мій досвід, яким я ділюся з вами, і я буду дуже вам вдячна, якщо ви в мене не будете переконувати в чомусь зворотньому. Якщо я матиму досвід негативний, я про це скажу. До речі, у мене є негативний досвід, нещодавно він стався на одному з сайтів, але це була <laughs> разовий експеримент, більше він не повториться. Якщо вам цікаво, я скажу, на якому сайті це сталося. Ну, поки ми говоримо про сайт Notino, власне, сьогодні, і про моє замовлення з нього. Тому розпаковуємо пакуночок. Все забрендовано, так як в кожному з парфумерних ресурсів, де я перед цим робила замовлення. Все традиційно відкриваємо. Тут буде два аромати. Один з сегменту люкс, інший з такого досить бюджетного сегменту. І це дві композиції. Значить, парфуми запаковані, бонусів немає, коробочка порожня. Парфуми надійно запаковані в таку пупирчасту клійоночку. І першим ароматом, який я замовила, це аромат Chloe L'Eau de Parfum Lumineuse. Дивіться, який красунчик. Так, я мрію про вихід цього року в бренді Chloe, але й заглядалась на цю композицію в минулому, вона вийшла в 23-му році. Тому, виходячи з того, що була комфортна вартість для мене, я зробила замовлення цього аромату. Зараз послухаємо, подивимося. Така приємність, що це флакон з можливістю повторного використання. Тобто ті рефілери, які я час від часу аромати в них показую, купуєте, флакон знімається розпилювач, Вкладається, ось як на зразку тут показано, видно, не видно, ось такий рефілер. З флаконом він з'єднується, переливається аромат, і ви продовжуєте користуватися улюбленим парфумом. І другий аромат, аромат бренду Burberry, композиція Touch for Women. Мені дуже сподобався аромат Burberry Woman. Була приємно їм вражена і вирішила продовжувати своє знайомство з цим брендом, з його ароматами, тому сьогодні цей аромат також був в моєму замовленні. Ну що, давайте знайомитися з Chloe. Це, повторюся, вихід 23-го року. І це нове таке прочитання класичного звучання. Так, слухайте, не там зрізала. Ну що ж, буде флакон без слюди, бо я зазвичай залишаю слюду, щоб коробочка теж зберігала свій зовнішній вигляд. Ну, цього разу буде по-іншому. Нове звучання троянди. Ця троянда знаходиться в серці композиції, і це вже така традиційна нота для бренду Chloe здебільшого. Вона разом з жасмином Самбак, жасмин Самбак на початку, на старті композиції. Отакий красивенний флакончик, традиційний для Chloe, бантик з таким малиновим декором по периметру. Зараз будемо слухати. І далі досить лаконічна, така приємна база – це бальзамічні ноти, нота амбри та нота ванілі. Якось мені один раз я слухала цей аромат, ще тільки-тільки коли він вийшов, якось не запам'ятала, але єдине, що мені запам'яталося, якесь таке приємне, затишне, ванільно-деревинне, бальзамічне звучання, тому зараз ще раз послухаю цей аромат. Дуже задоволена, що... Ой, як красиво, слухайте! Дуже вдале поєднання троянди з жасмином і таке приємне, дуже, для мене дуже затишне, ванільно-амброве все-таки звучання. Так, якась така бальзамічність тут відчувається, але дуже-дуже-дуже красиво, затишно і в якійсь мірі характерно для бренду Chloe. Дуже класний аромат. Буду розношувати, буду знайомитися з часом, дам вам своє враження, таке більш розгорнуте, свою експертизу таку. А зараз хочу сказати, дуже-дуже-дуже класний аромат. Наступний аромат – це композиція Touch for Women, бренд Burberry. Зараз ми послухаємо. Chloe в 23-му році вийшла, в цей аромат в 1998-му. І я подивилася піраміди, <laughs> ну, вони кардинально відрізняються, тому що якщо Chloe це лаконічно, дуже так стримано виважено, то в Touch там стільки компонентів. Якщо говорити про сам старт, то це і червоний перець, який, власне, привернув мою увагу, тому що рожевий перець, перцеві ноти, часто з вами говорю про це, анонсую вихід підбірки з цим компонентом, все в процесі готуюсь. І от звернула увагу, що тут є червоний перець. На старті тут також листя бруньки смородини, сама смородина, з нею разом ожина. Також на старті ще знаходиться журавлина, трояндова олія і апельсин. В серці красиві квіти, квіти лілеї, квіти півонії, конвалії. Також в серці персик, жасмин, ноти малини. Ой-ой-ой, слухайте, як красиво і так якось радісно. Хоча база досить така стримана, тому що цей гіркуватий дубовий мох. Також тут знаходиться ваніль, зелений мигдаль та боби тонка. Але як це красиво, якось так дуже приємно, дуже ясно, приємна кислинка, свіжість, оце якась така ягідна тональність звучання. Дуже класний аромат. Якийсь він мені все-таки більше такий для літа, тому що от в Chloe оця ваніль, амбра і бальзамічна тональність іде в глибину, в затишок. То цей аромат якийсь такий свіжий, трав'янистий, оця приємна зелень відчувається, і духмяна квітковість також є. Поношу, якось відчую і все розповім вам, як звучить аромат, скільки він тримається, як проявляється. А от перше таке експрес-знайомство мені дуже сподобалось, задоволена своїми поповненнями. Мені було приємно поділитися з вами цією першою реакцією, першою емоцією. Зрозуміло, що ці аромати будуть доступні до розпиву. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я роблю розпив ароматів. Можете написати мені туди. Я з великим задоволенням поділюся з вами сьогоднішніми композиціями, ну або ж тими, які привернуть вашу увагу. Також мою колекцію ви можете побачити за посиланнями під відео на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, де я також ділюсь своїми композиціями. Можемо зустрітися там, поспілкуватися, і ви визначитеся з якимись своїми парфумерними фаворитами, ну і спробуєте їх.
Якщо дане відео вам сподобалося, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Якщо ви знайомі з сьогоднішніми героями, поділіться вашими враженнями, вашою особистою експертизою. Розкажіть, який у вас досвід замовлення ароматів на сайті NOTINO, яка там якість продукції, яку ви отримаєте, мені також буде цікаво дізнатися. Тому зустрічаємося в коментарях. А особисто від себе хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!